Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня. Ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні, субота-неділя, сімнадцяте вісімнадцяте травня. Обов'язково залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях свої запитання, ділимося своїми думками і давайте подивимося, так, якими будуть для України вихідні по активності. Значить, вихідні можуть мати достатньо багато маніпуляцій зі сторони ворога. Мені одразу йдуть високий житловий багатоквартирний будинок, можливі наслідки. Транспорт також може бути пошкоджений, необхідно бути досить уважними. Так, дуже багато ілюзій будуть створювати. Часткова втрата ресурсів від роботи захисних систем. Вихідні також дуже якась напружена ситуація може бути, лінії зіткнення прикордоння, та можуть бути більше активності, більше якогось тиску, супротиву. Ось, дуже агресивні енергії, особливо ще інфраструктура мені фонить. Дуже багато агресії, наслідків вогню. Інфраструктурні об'єкти можуть теж підпадати під велику таку напругу. Так, давайте подивимося вихідні, так? Субота, неділя. А, житлові, житлові райони, і там, де а, дитяча енергія, так, дуже а, теж неспокійна. Саме будинки. Будинки, там перехоплення цілей над будинками і можливі і наслідки. Тому, будь ласка, реагуємо зараз на повітряні тривоги на вихідних, тому що можуть бути а, моменти. Наслідки мені йдуть також пов'язані з військовими об'єктами. Ось, будьте теж дуже уважні. Місця пов'язані з відпочинком масового перебування людей та можуть бути відпрацювання поруч. Вихідні нам несуть таку активність і можливий масовий такий момент, так, пересування цілей по території країни. Будь ласочка, ми реагуємо, тому що наслідкових енергій достатньо, місця пов'язані з лікуванням і а, та ж часткова така втрата може бути, тобто це може бути десь від відпрацювань. Центральні регіони більше такі напружені.